Привіт, шановні гості, дорога родина. Буде сьогодні, знаєте, історія одного ведмедя. Чому ведмідь? Тому що на мені костюм ведмедика. Ой, вчора був такий веселий день, дуже веселий. Світло вчора було 2 години за день. Ми були просто вже скажені. Це я вчора виключили в 9 ранку, так? В 9 ранку виключили. Це вчора було в нас яке число? Мабуть, 8. А яке сьогодні число? Зараз я вам все розкажу. Зараз. Сьогодні 9 грудня. Вчора було 8. Значить, вони виключили в 9 ранку, включили в час 15. В 13:15. В 13:15 ми ж вдома, піднялися по ступеньках пішки, як завжди, ми вже як атлети. Піднялися по ступеньках пішки, тільки піднялися, вмикнули світло. Ну, то нічого, з торбою, знаєте, на високий поверх піднятися. <clears throat> Не шутка. До чого я веду? Думаю, ну поки є світло, треба приготувати щось поїсти. А купили ми сердельки в супермаркеті, мортадельки, такі, до речі, непогані, мій рекомендаціон. Мабуть, що Глобіно, чи що там за фірма, не пам'ятаю. Але саме мортадельки з'їдобні. Тож, поки зварили ті сердельки, поїли, і думаю, зроблю картоплю гратен. Я її колись в селі робила, якщо пам'ятаєте, цю картоплю гратен. Треба ж почистити картоплю. Ну, 5 таких невеликих картоплин, 2 морквини, десь 3 цибулини, одна куряча грудка філе і десь грибів, ну скільки там, ну грам 250-300. Поки картоплю я почистила, швиденько порізала моркву, прям кружечками почистила, підсмажила моркву, підсмажила цибулю, ну злегка, так, знаєте, злегка, щоб воно було. Тільки я це все підсмажила, склала в каструлю в мультиварку слайсами, зверху ще сметанкою і притрусила сиром. Закрила кришку, включила на мультиварку, щоб воно ж протушилось, на 55 хвилин. І десь хвилині на 10 <laughs> вимикається світло. Це було 13:15. За добу, рахуйте, що в нас було 2 години світло вчора.
Що там стався за феншуй? Мабуть, якась аварія, не вистачає електрики, бо всі ж вмикають обігрівачі. Ну що ж воно не вспіває в квартирі прогрітися навіть. От зараз 18:01, зараз нормально. Зараз є світло, але сьогодні, от сьогодні 9 число, господи, включили вони вчора, мабуть, що аж в 10 вечора. Ну і що вже, 10 вечора, в стиралці було запхнуте оце одіяло, бо я його, ну, стираю, міняю постіль я раз в тиждень, така в мене закидушка, хтось міняє два рази, я міняю раз в тиждень. Люблю, щоб було свіже і пахло свіжим, я люблю спати на чисто. І оці всі одіяльця я теж стираю. Єнот полоскун. Єнот полоскун, щоб воно ж, ну, бо ти ж ним все рівно торкаєшся до лиця, знаєте, ну, щоб воно ж чистеньке було, що важко чи що, постирати. Закинула на бистру стірку і там оце, рахуйте, що воно на бистрій стірці кисло в стиралці сутки. В 10 годин вмикнулося це світло, давай я бистренько, як єнот полоскун, стирать, бо що ж робить? Ну що ти будеш робити? Стиралку цю там тарабанить ця стиралка, може люди вже й спали, ну а що я зроблю? Що мені робити? Потім запакувала ще речі всі, бо їх теж назбируються штани, оці кофти, футболки смажила вчора, то воно ж прованюється жареним, що вся хата прованюється жареним, що ти запихнула його туди, і, мабуть, що воно десь, ну це вже ж так пізно було, поки оці одіяла я постирала, поки постирала халат на бистру стірку. Це халат, оці одіяла на бистру стірку, бо воно, ну, не вспіло, знаєте, грязним стати. О! Все, виключили світло, зараз 12:05, тільки що. Добре, що покрасила голову. Сергію сказала нагріти поїсти ту картошку, що вчора робила. Все, виключили. А скільки включать, це вже невідомо. От 12 можуть включити в 10 вечора, вже будете дивитися потім відео, яке я виставлю. Можуть включити хто зна коли. Зараз поїмо і полупашимо на ту сторону Позняків. А ще закінчилася налічка зовсім. Зняти не було де і вчора. От якщо не працює світло, навіть якщо працюють супермаркети, то банкомати не працюють. Ну, воно якось, мабуть, система. А в кошельку залишилося 70 гривень. І там, де немає термінала, то навіть, ну як ти, їсти навіть нічого не купиш. То треба буде десь ще попутешествувати, зняти гроші. В супермаркеті на касі вони дають можливість зняти до 6 тисяч гривень, але в них гроші вчора закінчились. Каже, ми вже все роздали. От, зайчики, так що така новина для вас. Зараз поїмо І попремся, я про ці халати вам кажу, оці плюшові, я їх стираю на швидку стірку на 20 хвилин. Оце, бачите, такі. Ну, він грубий, я його стираю прямо окремо. Але треба в сушарки хоч трошечки закидаю на 5 хвилин, щоб розпушився. Бо так, коли він сохне, то такий стає, як облізший кіт, а в сушарці гарний. Ой, і там зараз в сушарці лахи <laughs> сушились, то треба їх достати, да так розвісити. От, хоча я не хотіла їх розвішувати. Не хотіла по одному носку оце тикати, але прийдеться. Просили показати, Юля, покажіть фотку, де ви блондинка. Треба десь знайти ці альбоми, вони в мене є. І я вам їх покажу, <laughs> якщо не забуду. Бо забуваюся, що ж вже ж, все ж все, вік. <laughs> Забуваюся. Кажу, зайчики, іду і їсти те, що вчора готувала, вам всім смачного. Микола з писаною торбою, а Сергій носиться із своїми запчастинами до комп'ютера. Ой. Кажу, Сергію, йди, а я тут десь пошарюсь. Тут в людей я дивлюся, що є світло. Це інша сторона, ну ми міст перейшли пішки. Знов Сергій носиться з цими запчастинами, вже в нього підозра на блок живлення, бо каже, що підключив тих старих запчастин, які в нього були, і блок живлення вибивав. То не знаю, що скажуть. То у них є наче генератором, туди він пішов. Не піду я вже туди, щоб людей не нервувати. Погуляю. Дуже жарко я вділася, в мене це пуховик зимовий, під низ наділа. Дуже теплий светр, шапка, шарф. А на дворі 0 градусів. Тут люди підкормлюють пташок. Бачите, як водичка в них стоїть. Кругом люди підкормлюють завжди цих пташок. Вон вони щось там розкидали. І горобці сидять, скачуть по деревах. Вимкнули, бачили ви, як вимкнули. Ну, якщо в 4 години включать дня, значить по графіку. А якщо ні, то значить аварійне, бо дуже не вистачає світла саме на лівому березі. Лівий берег, спальні райони, тут у нас ніякої по факту критичної інфраструктури немає, то нам вимикають більш за все. Ну, то, тому що, ну а що, посидите й так. То так і сидимо, терпимо, що ж робить. Я вже не жалію, знаєте, пристосовуюся до тих умов, які є. Вчора Тож так довго не було світла. Думаю, візьму фонарь, цей китайський, бо той вже розрядився, візьму цей кружок, колись присилали мені на огляд. То взяла я його, пішла в майстерню і ще викроїла із тої рожевої тканини комплектик термобілизни. Точно такий самий, як буде в уроці, а урок колись десь з'явиться, не знаю коли, бо його ще підшити треба. Я його дошила вже повністю, але треба підшити. Одні штани зробила для, ну, жіночі штани, кофтину, термобілизну, а одні по тій самій викрійці Сергій забрав собі і вже й носив їх. То нормально. Так що, дівчатка, не балуємося, викрійка майже однакова. Головне, правильно знімаємо мірки і висоту сидіння. Це дуже індивідуально, тому що хтось любить, щоб було до талії, хтось любить, щоб було під животиком, в кого є животик. Це дуже індивідуально, як ви будете собі знімати ці мірки. Правильно знімаємо мірки. При правильному знятті мірок у вас все буде добре, це точно. Мужчини он ходять туди-сюди. Зараз. Цілий день щось там носять, носять. Це тут ця фірма, що займається комплектуючими. А я дивлюсь на оце дерево, бачите, вони якісь стрючки висять. Воно літом, в нього величезні листки, такі, як в квасолі. І стрючки потім такі, як в квасолі. Це дерево називається павлонія. Перший раз я побачила це дерево, коли вчилась в училищі на бухгалтера, то там такі росли. В нас тут таких в нашій місцевості, в Черкаській області, таких не було. А перший раз я ці дерева побачила, як навчалася. Ой, зайчики, треба десь шукати банкомат, не знаю де. Зараз Сергій вийде, бо він там зараз як зацепиться язиком, він теж так, як я, може. Зацепиться язиком, то вже ж його почекаю, а тут сісти нема де. Бо лавочка он позаду мене. Бачите, в снігу, не сяду ж я на неї, бо буде мокре. Підемо на ту сторону Григоренка, пошукаємо банкомат. Надіюсь, що ми його знайдемо. А ні, то вже завтра треба буде виходити, як буде світло, та шукати. Бо ж не залишишся зовсім без грошей. Не дай Боже, що. А ти взагалі без копійки. Це плохо. Треба, щоб завжди вазочки хоч якісь там 200 гривень чи 300 в кармані були, на всякий случай. Хух! Прийшли ми додому, зараз 15 година 10 хвилин. Приїхала посилочка. Зараз буду робити разом з вами розпаковку. Оля прислала. Оля купує в мене сукні, дивиться відео. Олічка, велика вам подяка. Це Олічка, яка купила костюм пандочку. Так, зараз візьму коробку.
І будемо дивитися, що тут. А, розпаковки, як я люблю розпаковки. На голові, бачите, шапку вділа і вже на голові чорті що. Так. Щось дуже знакома коробка. Оля, це не та, що я посилала плаття, ні? Мабуть, що воно. Мейкапу. Бо в новій почті, як нарахують ще за коробку, то взагалі буде весело. Я тут дівчаткам своїм відправляю в свої коробки, не купляю в новій почті. Ну, стараюсь, щоб воно не дуже дорого було. Так. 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 Дивимося, що тут Олечка. Мені. Ух ти, Боже! Юлічка, привіт! Відсилаю вам маленький подарунок. Хочу зробити вам приємне. Хочу бачити завжди вашу посмішку на обличчі. Олічка, дуже дякую. Дякую вам за чудові наряди. Вони дарують стільки позитивних емоцій. Коли одягаєш сукні, кофтини, костюмчики, відчуваєш себе впевненою, ще гарнішою. Тканини м'якенькі, тепленькі, дуже затишно себе почуваєш. Бажаю вам та вашій родині міцного здоров'я, завжди гарного настрою та надії, що майбутнє буде чудовим. Мирних, тихих, гарних днів зі світлом та теплом. Маю надію, що вам сподобаються подарунки. Оля Глущук. І тут, дивіться, як класно написала, намалювала двох дівчаток. Оля, дякую. Думаю, що сподобаються подарунки. Цукерочки Любімов. Дякую. Цукерочки — це завжди класно. Знаю, що Любімов смачні. Ці з мигдалем. White chocolate із, бачите, білий шоколад із мигдалем. Дякую. Божечки, тут зайчик. І тут зайчик і котик, дивіться, носочки з зайчиком і з котиком. Оля, дякую. Ну, правда, це так приємно, коли вам робить людина приємно, хоча ми з Олею особисто не знайомі, але я думаю, що познайомимося. Зайчики. Прийде час, і ми з вами особисто познайомимось. Боже, ну яка ж, ну жалко таке надівати. Подивіться, які носочки з зайчиком. Зайчик такий очі витріщив і такий поскакав. Так, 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 так. Дуже класно, дякую. Носочки взагалі клас. Так, і тут на носочках біжеві із котиком. Котик теж очі витріщив, котик голубоокий, дивіться. Клас, спасибо. Носочки — це те, що завжди треба. Спасибо, Олечка. Так, що тут? Тут ще щось є. Ще ось є тут ще щось.
Ух ти, нічого собі. Оля, так, що тут в нас? Тут в нас розгладження зморщок, маска для обличчя з равликом. Ось така Олічка мені подарувала. Патчі під очі, колаген та біозолото. Спасибо, Оля, буду щас мазатися по-страшному. О, Боже, стікер з ведмедиком. Це Оля почула про стікери. Стікер для того, щоб підписувати побажання. Дивіться, який класний, з ведмедиками. Клас, дякую. Дуже гарні подарунки, особливо потрібні. Для нас, дівчаток, потрібні подарунки. Так, далі. Тут є у нас хенд-крем. Крем для рук. Ось такий крем для рук. Запакований. Зараз я його розпакую. Де вже я поділа ці ножиці свої? Ось вони. Зараз крем хенд відкриємо. Так, роздеру його по-страшному. По-страшному роздеру. Так, і тут в нас є крем із клубнікою. З полуницею, хто не знав. Полуниця, це не паляниця, це полуниця. <laughs> Оля, дякую. Зараз буду мазати по-страшному. Тут здираю наклеєчку. Сюди її. І... О, він такий напівпрозорий, цей кремік. Спасибо. Крем для рук – це те, що завжди треба, особливо взимку. Я казала, що руки дуже сохнуть, зараз іспитаємо його. Хороший. А пахне, знаєте, навіть не полуницею, а полуницею з вершками. От дівчатка писали за полуницю, що немає алергії, коли їси сметаною, а ми тільки так її їмо, до речі. Душимо трошки цукру, трошки сметани перемішуєш і блюдо. Так, і тут ще в нас є Hand and Body лосьйон. Лосьйон для тіла і для рук. Ось такий ще лосьйон. Оля, дуже потрібні і корисні подарунки. Надзвичайно мені приємно, правда. Дуже велика подяка. Хай вам вернеться, знаєте, ваш позитив, тому що ви із позитивом мені це все відправили. Дуже вдячна вам. Хай до вас вернеться позитив, емоції, добро, ну, в мільйон раз швидше, ніж от те, що я отримала. Хай вас буде в мільйон раз більше. Щастя вам, здоров'я вам і вашій родині. Велика подяка, мій зайчик. Дуже приємно, взагалі приємно отримувати подарунки, а коли вони від щирого серця, то це, ну, в мільйон раз приємніше. Дуже класно. Велика подяка. Олічка, Цьомки-бомки, мій зайчик. Ми ходили, знаєте, куди ми ходили? Сергій відніс же ці свої запчастини. Тож він спочатку процесор відніс, вони там його кудись на тестіровку відправили, а це в нього виникли питання ще по поводу блока живлення. Оце тих запчастин на 60 тисяч, і що із них глючить, незрозуміло. То він відніс туди, хай вони провірять, завтра треба буде піти забрати, що вони там скажуть, як вони його протестують. От то ми ходили на ту сторону, бо в нас наш проспект ділиться на дві сторони, яка перетинає містком Бажана. То проспект Григоренка перетинає проспект Бажана і міст. І ми ж це по ту сторону містка ходили, коли в нас вимикають світло, то там світло є. І навпаки, коли там вимикають, то в нас є. Ну так вони розподіляють зараз, щоб всім вистачало, ділять. От зараз рахуйте, що вже скільки? 4 години світла нема. А коли включать, не ясно. Ну, будемо надіятися, що включать. То ми ходили, був один єдиний на углу Кошиці і Григоренка, от з нашої сторони банк ПУМБ, там працював банкомат, але ми в ПУМБі не стали знімати, бо карточка ж PrivatBank, то пішли в велику кишеню. І в великій кишені в банкоматі вдалося нам зняти готівку. Тож тепер з грошима я буду, знаєте, трохи мені спокійніше, коли в тебе є готівка, не дай Бог що, тому що тут же ж нічого не працює. Зайшли потім в Новус, купили скумбрію ми гарячого копчення одну і клементин. Дуже, до речі, смачні в Новусі по акції. Скільки вони там вийшли? 46 гривень. І попробували ми, очистили. Думаю, бо якось так підозріло він мені виглядав, треба пробувати. То ми почистили, попробували, смачний, то й купили кульок. То це вже сьогодні налуплюся клементин, зайчики, то завтра, якщо буде в мене прищі, знаєте, крепкі, то будете знати від чого. А вони, ну, по-любому будуть, якщо з'їм більше, ніж 3. Бо одну вже я в магазині половинку з'їла. Тож, такі новини. Ще забрала посилку з Нової почти. Чомусь дівчина відправила не на мене, а на Сергія пледики. Зараз покажу. Бо кажу, мабуть, посилка не наша. Я знімала відео, Сергій зайшов. Ой, кажу, мабуть, посилка не наша. А вона от відкрив, кажу, давайте подивимося, може хтось щось наплутав. Відкрив, а вона наша. Два ось такі із Велсофта пледики я купила дівчини на шафі. Новенькі, все. Хотіла два отаких, ну, як спальня наша, а в неї не було, то я купила такий-такий. Начебто мають бути 1,80 м на 2.
Метр 80 на 2. Ну, тоненькі, звісно, вони. Але знаєте, для чого я їх взяла? Замість простині отако застелить, щоб тепліше було. Ну і на всякий случай хай будуть. До речі, з них можна щось пошити. Дивіться, які вони. Мовней вже немає. Я забрала останні. Це на шафі по 300 гривень один. Не знаю, дорого це чи ні. В Епіцентрі то дорожче, мабуть, що 500. А на шафі, ви знаєте, мою любов до шафи, я там інколи заказую. Буває удачно, буває неудачно, стараюся брати нове. А буває таке, що пише, що нове, а воно прийде вонюче беушне. То приходиться колотиться і робить скандал. <laughs> Колотиться і робить скандал. Але ж все рівно попрати треба. Один такий, один такий, біжеві, універсальні. Тако накриться чи закутаться, чи як простинь. Не такі, звичайно, як отой пледик. Ну такі, бачите? Таке качество, звісно, не ахті, але застелить як простинь, щоб спати, знаєте, бо простинь вона наче як холодить, а це таке плюшеве і ну, нормально, або зверху вкриватися. Оце ще така покупка була. Два пледика. Хороші, з них можна піжами шити. Якби ще дешевше, то вигодно було б купити і пошити піжаму. Бо 300 гривень з нього, мабуть, що не вийде одна піжама. А ну-ка, бо ширина ж мала. На піжаму треба 2 метри. Хоча, може, зараз я гляну, воно ж не цвітасте. То це буде вигодніше, ніж купляти, наприклад, по 230 гривень метр. Дивіться, як я вважаю. 230 гривень метр велсофту. Ну, в Занні качественніший велсофт. Ось дивіться, я вам навіть по качеству покажу, щоб ви розуміли, в чому різниця. О, ось оцей велсофт, що піжамка Занни. Бачите, яка вона? Така прям товстенька, плюшова. А це те, що я купила на шафі, ну воно, звісно, таке. Як стара потикана ондатра. <laughs> Але пойдет. Стара потикана. Зайчики, це ви в мене понаслуховуєтесь оцих всяких слів і будете собі так казати. Бешений бобер. Стара потикана ондатра. Тож оце стара потиканих ондатр ще купила на всякий случай. Думаю, хай будуть, знаєте, так от позастелять, даже диван там покривало постираєш, ну поки стираєш, то застелить чистеньке, щоб було. Бо диван застилаю, десь пляма, десь що, а потім визивати клінінг, хай краще буде застелений покривалом. Це на цьому всі новини. Стулю докупи це відео. Там ви бачили в дворі, коли я чекала Сергія, там ще був один сніговик смішний, але вже потім я не стала до нього йти. Це ж якась дитина зліпила цих смішних сніговиків. Одному зробила чуб із цих кленових Цих самольотиків. А інший теж стояв такий смішний, знаєте, закошланий, в голову натикані палки, таке, як ото, як Ейнштейн <laughs> стояв сніговик. То смішно, як діти ліплять цих сніговиків. У нас, до речі, зараз на стадіоні діти ліплять сніговика. От зараз я вам в кінці відео вставлю, щоб ви подивились. Зараз ще на дворі видно, відносно, в хаті то вже темно, а на дворі ще видно. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, гарного вам настрою. Олі велика подяка. Напишіть Олі теж подяку від мене за мої емоції. Всім вам дуже вдячна, зайчики, за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете коментарі. Ви дуже молодці, це велика підтримка для будь-якої людини. Знаєте, обмін позитивними емоціями – це завжди класно, тому що ми ділимося своєю якоюсь... О! Ви уявляєте, зайчики, з вами я починала, коли було світло, і з вами я <laughs> закінчую, коли світло появилось. Серьога, ти спиш? Вставай, зайчик, світло появилось. Ура! Щас буде закинутий влог. Щас буде закинутий влог на YouTube. Бистренько змонтую, ну це воно в телефоні. Цією платною програмкою я монтую, називається Viva Video. Вона, ну, інколи так, заглючує. Вона платна, бо кожен місяць за неї знімає з карточки, мабуть, що 70 гривень. Навіть коли я не користуюсь. Але ж, ну, оскільки вже влоги знімаю на телефон, бо це зручно. Знаєте, телефон поставила, щось намолола, як-небудь стулила, да і є. А зате ви бачите все справжнє, зайчики. Без грама, знаєте, якогось притворства і фальші. Ну, люди це відчувають. Мені здається, що ви бачите, що я як є, так і показую, як є, так і кажу. І емоції справжні. Це здорово, що ви бачите справжні емоції, а не якесь таке незрозуміле, що. Як завжди, я дуже довго балакаю. <laughs> Не звертайте на то уваги. Все, поцьомкала вас, бувайте.